Готуємо свинячу рульку. Ось взяв рульку, обрізав з неї шкуру. Ось. Тепер що нам треба? Вирізати кістку зсередини. Ну, так, щоб не розрізати м'ясо, а так от ножем акуратно і вирізати. Зараз я буду вирізати. Ну що, почну вирізати м'ясо ось з цієї сторони, отак от заганяємо ножика і не спіша все це обрізаємо. Звісно, це не так просто, як здається. От собака ще мерзловата. Ну, нічого. Якось обріжу. Ну, всім зрозуміло, як це буду різати, коротше. Ось обрізав я свою рульку, ось бачите, яка вона вийшла ось одним шматком. Так, що тепер треба буде? Моркву, он часник.
Часничок. Ну, сіль, перець.
Так, Сіль, перець.
Нашпигувати цей.
Тоді що там? Коріандр можна буде так же?
Можна.
Можна і коріандр.
Це по бажанню.
Так.
А так сіль, перець, ну як на буженину.
Ну, тепер все оце ось фаршируємо і далі. Так, що тепер робимо? Беремо отаким гострим ножем, проколюємо, це маловатий, дірки і запихаємо так от. Моркву запихаємо і часник. Ну, сперва ось моркву позапихав. Так. Тоді чесничок десь рядом, поруч. І, ох ти, не хочу щось лізти. Дірку не побачу. Так. І отак от все м'ясо нашпиговуємо. Ось зварилась рулька, ось простояла вона в мене 2 години. Вимикаємо газ, закриваємо, і хай вона стоїть, поки аж не остигне. Все, накриваємо і хай вона стоїть, остиває. Ось наша рулька варилась 2 години. Повністю, ну це ще вчора охололо повністю в цій каструлі. Не витягали її, ну, вроде так і положено. Зараз <clears throat> розріжемо, глянемо. Вон світло включу. Так, отака от вона. Ну, будемо розрізати. А ну.
Так, зараз розрізаємо, коротше. Спершу вона в рукаві, а далі в плівці. Зараз я її розверну. Що воно у нас вийшло. Нічого, вроді плотненька така. Та й намотав я нічогенько так. О, вроді добрався вже. Ага. Є. Те як застила, як холодець. Зараз я руки трошки помию. Так, ну що, давайте спробуємо розрізати. Що воно вийшло. Отака ось. Дивіться. Так, а ну попробуй. М'якенька, дуже гарна. Ось яка получилась.
Буженіна з рульки.
Буженіна з рульки. Ну, я коштував, ну, мені дуже сподобалось. Дуже м'якенька, гарна.
Сочна.
І готуйте, всім смачного.